Привіт! А чи впізнали ви мене? Хто я? Я чарівниця. Я можу чаклувати та перетворювати різні предмети. Один, два, три, перетвори. А ось і моя чарівна коробка. Чи хочеш ти дізнатися, що там? Моя підказка – це об'ємна геометрична фігура. Спробуй відгадати мою загадку. Я як колобок, жодного кута не маю. З дітлахами часто граю. Вони мене катають, як з м'ячиком грають. Що це? Це куля. Вона кругла, об'ємна, не має кутів та котиться. Подивись на кульки. Давай їх порівняємо. Чи однакові вони за кольором? За кольором вони різні. Перша кулька зеленого кольору, друга кулька червоного кольору. Чи однакові кульки за розміром? Так, кульки однакові за розміром. Ми можемо сказати, що ці кульки однакові за розміром, але різні по кольору. Давай порівняємо ці кульки. Чим вони схожі, а чим відрізняються? Вони однакового кольору, але різні за розміром. Гра «Порахуй кульки». Порахуй, скільки кульок ти бачиш. Дві, три, одна, чотири. У нас все дуже добре вийшло. Ти молодець.